Міжповерхові перекриття між другим і третім поверхами лікарні швидкої медичної допомоги на Фастівській зруйнувалися внаслідок вибуху кисневих балонів. Одразу загорівся й один з поверхів. Пацієнти на четвертому поверсі лікарні залишилися заблокованими та не могли вийти.
При проведенні розвідки виявили потерпілих людей, які не могли потерпілих і людей, які не могли залишити приміщення. Ось ми їм допомогли вийти з цього приміщення, тобто провели евакуацію людей, і також винесли потерпілих, які не можуть самостійно пересуватися.
Брали участь у навчаннях і медики. Доправлених постраждалих одразу оглядали та надавали необхідну допомогу.
Ми зробили асептичну пов'язку, забінтували його, і в нього відкритий перелом передпліччя. Наклали йому жгут, остановили кровотечу і наклали асептичну пов'язку.
Одночасно з порятунком пацієнтів, заблокованих в лікарні, рятувальники відпрацьовували навички відновлення електропостачання в житлових кварталах через пошкодження мереж поваленим деревом. В навчаннях взяли участь різні служби.
До проведення сьогоднішніх навчань, значить, окрім рятувальників, були залучені працівники міліції, швидкої медичної допомоги, обленерго, Chernivtsi газ, міськшеп і облавтодор. В цілому всі служби спрацювали на оцінку задовільно.
Навчання дали змогу скоординувати дії службам, щоб швидко та чітко реагувати під час реальної загрози. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.